У Надвірні відбувся турнір з міні-футболу під назвою «Юні та незламні» серед дітей віком 2011-2013 року народження за підтримки благодійного фонду Андрія Голинського. Підприємець, меценат розповідає, подібні заходи підтримує для того, щоб місцева молодь розвивалася та менше на собі відчувала тягар війни.
Турнір по міні-футболу «Юні та незламні» в честь наших героїв, які загинули, які продовжують воювати. Ми хочемо пам'ятати їх, хочемо, щоб наші діти розвивалися. Ми б хотіли, щоб вони були всі першими, але тут, звісно, буде визначатися одна команда перша, одна друга буде третя. Ну, ми дуже раді за наших дітей, то що вони мають бажання тренуватися, мають бажання розвиватися. І ми б хотіли, щоб вони не відчували в цей час війни, так як дорослі це на собі відчувають. Тому ми будемо чаще влаштовувати такі турніри, щоб вони займалися спортом і розвивалися.
На спортивний захід діти чекали з нетерпінням, каже голова Надвірнянської асоціації футболу Руслан Нестерук. І зазначає, у районі відкрито футбольний сезон. Любителі цього виду спорту мають можливість насолоджуватися різноманітними видовищними матчами.
Забігаючи наперед, у нас йде осінній такий турніри. 11-13 сьогодні. Завтра розпочинаємо, анонсую юнацький чемпіонат Надвірнянського району. Це 2007-2010 роки. Ну і чемпіонат району серед дорослих у нас по неділях проходить. Дітки цього турніру чекали, дуже, як кажуть, раді таким турнірам. І, як кажуть, Надвірнянська районна асоціація футболу буде підтримувати ці турніри, проводити. Тим паче, що в важкий час, війна, потрібно, як кажуть, приділяти увагу дитячому юнацькому футболу.
У турнірі взяло участь 6 команд, 3 команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Надвірної і по одній команді з міста Яремче та сіл Тисменичани і Пнів. Футболісти показали на полі справжню боротьбу і багато голів та емоцій. Перемогу святкувала яремчанська команда, тренер Володимир Небелюк. Вони обіграли у фіналі команду дитячо-юнацької спортивної школи «Надвірна» номер 2, тренер Олег Тащук. Бронза за командою з села Тисменичан, тренер Іван Ткачук. Також у турнірі було визначено кращих гравців у різних номінаціях.